Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю вас, мої дорогенькі. І хочу зараз з вами зробити, як зазвичай, у цій порі ми робимо теремочок. Ви пам'ятаєте, про що це? Я поміняла карти, багато хто писав, не подобається. Ну, не дивіться, я не можу підходити, я повинна робити так, щоб в першу чергу, щоб мені зручно було, щоб мої відео не блокувалися, тому що інша колода, вона, вибачте, забрутальна для Ютуба. Ютуб ми знаємо, який. В американців і ніяких там еротики не повинно бути і всяке різне. Гаразд. А це така більш лялькова, мені сподобалось, багатьом теж сподобалось, тому ми, дорогенькі, будемо робити і надалі. І так, зараз ми подивимося, що робиться за поребриком. Подивимося їхні внутрішні справи і зовнішні. І так, щось я тут насмітила, не хочу припиняти. І так, будемо дивитися. Спочатку їхні внутрішні справи, що у них там робиться. Намітився якийсь шлях, якийсь похід. Ну, ми дивилися вже недавно, у них вийшли їхні Тихоокеанський флот, але там, бачите, теж якась стагнація, теж якась пауза. Вроді би і вийшли, а толком... А знаєте чому так? От, і провальна операція. Виглядає, що провальна операція. Тобто, вийшли кораблі, вірніше, навіть тут може бути, ви знаєте, поспішили. Ось ця карта говорить, щось поспішили вони. Коли виходить лицар жезлів, мої дорогенькі, це говорить про те, що сірничок запалився, поки він горів, от поки вони це, і вже потухло все. Потухло і ще й провалилося. Наскільки я бачу, вони недовольні якоюсь операцією. Це може бути і зимовий контрнаступ на Україну. Так, може бути. Ось, теж який провально. Про це всі так само говорять. Ну, печалька у них зараз. Конкретно печалька. Через що? Тому що поспішили. Через що? Тому що дуже хотіли. Бачите, свиню, самі собі свиню підставили. Якось так. Якось так. Давайте подивимося тепер, як у них... Ага, щось тут у нас показує інше. Дивіться, занадто багато, занадто планувалося, ось це перемога, так? Це швидка перемога, це, будемо так говорити, перший етап перемоги. Вони вважали, що вони переможуть дуже швидко. Тепер, бачите, тікають. Їм завелика була мрія, яка маленькі можливості. Ось про що це говорить. Завелика мрія за маленькі можливості. І ось нам показують лицар мечів. Тобто, ну, це провал, будемо так казати. Їхня агресія. Зараз ми подивимося, що тут.
Жриця, <coughs> перевтома, занадто багато на себе взяли і нерозберіха, можна так сказати. Знаєте, можна ще сказати, що в них у владі військові, ось саме військові, там нерозберіха, там, будемо так, хаос сказати. Тому що десятка жезлів – це коли забагато на себе взяли, оцей штучки-дрючки всього навалили, всього понабудовували, то, а толку з того нуль. Толку з того нуль. Чому? Тому що, ну, скажімо так, що мрії були великі, а можливості маленькі. Ось якось так. І щось ще приховує жриця. Тобто не всі проблеми, які тут висвітилися, нам показують карти. Давайте подивимося, що робиться у народі. <clears throat> Що в них? Ви бачите, як колісниця показує, відправляють на фронт, не хочуть, тягнуть, заставляють. Чоловіків, тобто заставляють йти на фронт. Тут емоційний дуже стан великий, можна сказати, навіть трошки напруга. І печалька. Це три мечі. Три мечі, тобто печалька. І це не тільки печалька, це і біль, це і страждання через дурну голову, через дурні прийняті рішення. Якось так я бачу. Тобто, виявляється, що народ Росії наразі зараз у них страждання, так? Можливо, не такі, і стопроцентно не такі, хоча, мої дорогенькі, як кажуть, що втрати у них більші, ніж наші, так? Ось. Але у них, наскільки я бачу, дивіться, самі мечі, жезли, мечі. Тут так само мечі, мечі, жезли. Розумієте? І всі такі карти, що стрес, нервотрьопка, напруга, перевтома, біль, страждання. І, мої дорогенькі, я би сказала, що це тільки початок. Давайте подивимося, що у них на зовнішньому ринку, тобто з іншими країнами. Є якісь у них співучасники, я їх так назву. Крім, які у них відносини з співучасниками, скажімо так. Немає значення конкретно Білорусь, Китай чи ще якась країна, Іран. В загальному, як у них іде співпраця, як поставка зброї іде. Ну, тут вони, ви знаєте, дивіться, ось це є, як то кажуть, з рукава, ну, як це називають?
У них є ще щось приховано. Бачите, є приховано. І через те, що це впертість, щось велике, приховане, червоне, у них ще щось є. Проти, можливо, своїх зараз будемо дивитися. Угу. Обідка, дивіться. Обідка є на їхніх партнерів, я так розумію. І стагнація у справах. Тобто, виявляється, хоч і зброю їм, можливо, поставляють, так? Хтось там щось їм поставляє. Це скоріше, ви знаєте, що, яка країна може бути? Невже? Не може бути. Щось мені це Іспанію нагадало. <clears throat> Але я, наскільки знаю, Іспанія поміняла свої. Там тут, значить, з кимось другим. Можливо, з Китаєм, можливо, обідка на Китай. Зараз подивимося. Дивіться. Якщо це Китай, дивіться, якщо це дійсно Китай, то Китай, бачите, тут іде покарання. Ви неправильний шлях взяли, тому що трійка жезлів – це вибраний шлях. Тобто Росія визначилася хибним шляхом. Не так, як домовлялися з Китаєм. Наприклад, це Китай, так? І, будемо так говорити, Китай трохи тут іде трошки непорозуміння. Навіть дуже велике непорозуміння. Тут не те, що печалька, тут злість, обурення. Інколи королева мечів говорить про не просто злість і обурення, про помсту. Але я не думаю, що Китай щось буде. Ви знаєте, скоріше за все, що Китай трошечки має страх через, як вона називається, через світ. Оце карта світу йде, тобто Заходу. Ми скажемо Заходу. Але Заход, ви бачите, все ще живе в якійсь бульбашці, в своєму світі. Не в реальному світі, який відбувається. А відбувається, ви бачите, будемо так говорити, Захід трошки будує якісь карточні домики. Не зовсім. Я, ви знаєте, на днях слухала інтерв'ю, я забула, якому каналу віддавав, Бен Ходжес. І він так і сказав, він не розуміє, президента Америки, чому не дають Україні далекобійну зброю. От це і є ця бульбашка, яка вибудована світу. Китай собі своє, а це ось ніби от мені виходить ось це. Ось це, що вони вибудовують карточний домик, а не дають справжню зброю, це, і бачите, тут у нас може бути розбите серце. Може бути розбите серце, бо тому що тут, вроді би, да, ну тут насильственність якась є. Нав'язування, насильственність. Тобто тут іде якась сила натискання. А, все зрозуміло. Захід тисне. Захід тисне. Китай собі злиться. <clears throat> Якось інтересно дуже йде. Так які справи наразі, який стан справ наразі у військовій справі в Росії? Ну, тут якісь очікування якихось договорів, які заздалегідь будуть провальними, тому що це десятка мечів, це говорить про те, що вони домовляються, вони очікують, вони отримують якісь контракти, підписи, якісь зустрічі, домовленості, бачите, але їх обкрутять, обкрутять і шмат, тобто шмат чогось. Ось вам і є. Відберуть, я думаю, що у них не тільки Китай відбере якусь територію, а ще якусь територію у них відберуть. Тут і ще є задіяні. Ось подивіться, бачите, ще є задіяні. Під час того, що Росія концентрується себе на Україні, у них відберуть якісь куски землі. Може, Камчатку відберуть. Давайте подивимося, що ще карти покажуть нам. Ну, тут буде вирішуватися якийсь в обхід законів, в обхід домовленостей будуть хитрість, якусь тут хитрість Кремль застосує. І це їх призведе до ще гіршого, тобто карта смерті. Цим вони себе, знаєте, як прив'яжуть до чогось. Ну, вже обрікають, будемо так казати. Да, да. Ще й місяць випав. Не дуже. Ви знаєте, я так скажу, їх потім будуть сіпати за ці ниточки весь світ. Весь світ їх рознесуть по всьому світі.
Розійдеться їхні території, ось як тут, спочатку шмат, потім другий кусок. Як знаєте, як тортик з'їдають. Отак їх з'їдять. Потрошечки, потрошечки. У мене щось таке склалося тут враження, що у Заходу і такий план силою, але потрошки. Потрошки, не різких рухів не робити, щоб нічого такого, розумієте? Щоб їх, ну, настільки, хоч вони й хочуть в обхід, вони цим себе ще більше в болото заганяють. Тому що карта місяця, вона говорить, ще глибше підуть, ще більш з усякими примарами попідписують документи, як Іран, як Китай, ще більше підуть на сторону темного зла і тому подібне. Ще більше себе прив'язують. Якось так я це, мої дорогенькі, бачу сьогодні. Ось, на сьогоднішній день. Давайте ми візьмемо ще нашого, де мій маленький принц? Ага, є, все, знайшла. Знайшла принца. І так, маленького принца. Подивимося, що він нам каже, а він нам щось уже хоче казати. Дивіться. А в нас остання надія на когось, на якесь партнерство. Тобто, ми спасаємо, тобто, можливо, нас хтось спасає, наші партнери, будемо так казати, оживляє навіть, можна сказати, тому що, бачите, поливається це, і щоб відродилося, щоб квітка далі росла. Тобто наші партнери готові і надалі нам допомагати. Правда, не так багато, тому що, бачите, крапелька тої води. У цій пустелі крапелька води. Це майже нічого, це потрібно дощ піти, це треба, щоб багато пішло. І все рівно, бачите, ось тут стоять граблі. Тобто, показує нам, ми маємо великий шанс знову стати на граблі. Тобто, я не знаю, це влада, чи є серед ваших знайомих, які ще лояльно дивляться на Росію. Чи є такі люди? Ось, чи є вони ще такі? Ось, тому що стоять граблі. Тут спасається, а тут стоять граблі. Тобто, вибір тут за українцями. Підуть на граблі, чи будуть далі рятувати, і щоб сад тут розцвів. Ну, тут потрібна допомога партнерів. Ось вам і є король жезлів. Король жезлів, мудра людина взагалі-то.
Мудра людина з амбіціями. Давайте я витягну ще одну карту, щось мені. Ось, і бачите, шанс є у нас на перемогу. Але це перемога, як би сказати, маленька перемога. Чотири жезли говорять про невеличку перемогу, про якусь проміжну, часткову. Це може бути і стосовно Криму, якось так. <coughs> Але карти знову говорять, <coughs> раз буду припиняти, карти говорять, що нам потрібно більше, не тої крапельки зброї, а нам потрібно багато і далекобійної. Гаразд, мої дорогенькі, щасти вам, мої любі, мирної ночі, бережіть себе, мої дорогі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам, на все добре, мої дорогенькі.